В ефірі. Так, чи в ефірі я вже не бачу, щоб звук реагував. Чи мене хтось бачить, чи чує? Так, добре. Доброго ранку. Доброго ранку, дорогі друзі. Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина. Вдалося трошки з запізненням, але все ж вийшла в ефір. Сьогодні недільний ранок, свято Петра і Павла. Тож вітаю всіх Петрів і Павлів, Петриків і Павлусів з їхнім святом. Нехай святі апостоли допомагають вам у добрих справах, захищають від всього лихого. А ми розпочинаємо наш, наше поетичне волонтерство. Воно спрямоване на те, щоб не лише читати вірші, хоча це дуже добра справа, але й для того, щоб донатити, щоб щоденно творити добро. Під ефіром будуть розміщені посилання волонтерів. Будь ласка, донатьте. Не буває малих донатів, кожен може перерахувати найменшу навіть суму, те, що може собі дозволити, бо в кожного є свої потреби, і я це розумію. Але пам'ятаємо, що робимо добро щоденно. Добро в тому, щоб допомагати один одному, щоб донатити, плести сітки, ліпити вареники, крутити голубці, пекти пироги, відвозити ці смаколики в госпіталі, туди, де проходять реабілітацію наші поранені військовополонені. Дякую Зе Се У, дякую хлопцям і дівчатам, які боронять нашу волю, нашу незалежність, наше небо над нами тримають. Дякую, дай Бог вам, ангела-хранителя, кожному, у кожну секунду, у тих гарячих точках, на тих гарячих позиціях, де ви зараз знаходитесь. А ми розпочинаємо наше поетичне волонтерство. Я Валентина Кудлаєнко, і сьогодні буду читати вірші своїх колег по перу, поетів, поетес, і також почитаю трохи своїх віршів, так як вже ну, ось-ось буде видана моя поетична збірка, збірка поетичних і прозових творів «Відтінки смутку». Можливо, комусь сподобається і хтось захоче мати в себе цю збірочку. Отже, починаємо. Розпочну із своєї улюбленої, неперевершеної нашої Ліни Костенко. Записки українського сумасшедшого. Бо що він мені порадить? Релаксацію, спокій, позитивні емоції. Буде блукати по лабіринтах моєї психіки, шукати базову травму. А що там шукати? Моя базова травма – Україна. І на це немає ради. Ліна Костенко. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому скибиш, то уже навіки. Сходить сонце, ясний обагрянок, заглядає у вічі мені. А чи добрий у мене ранок, чи не плакала я у вісні? Ранок добрий, а ночі, ночі, снишся ти і чужі краї. Плакали сині очі, плакали сірі очі, плакали чорні очі і всі мої. Ліна Костенко. Нехай підождуть невідкладні справи, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм так-то, а час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч, із вечора до рання – це тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент, остання нота, що бринить в повітрі. Дивися, час великий диригент перегортає <clears throat> ноти на пюпітрі. Війна сколихнула людей, пробудила їхні, можливо, десь пригаслі жаринки талантів, призначення. І дуже-дуже багато українців зараз пишуть вірші, пісні, музику. І це неймовірно, який талановитий наш народ.
Мені дуже полюбилася поезія, ну, така, знаєте, сучасна, глибока, образна, метафізична. І серед таких поетів особливо люблю читати Світлану Сащук, Віктора Крупку. Відкрила їх для себе. Ну і не лише, звісно, я. Світлана Сащук. Порозліталися, ниють пороги, чи то на дощ, чи то від нудьги. Дивляться з вікон вчорашні тривоги, стіни підперли правічні боги. Порозліталися срібною сіллю, голка вечірішня вишила шлях. Важко, не втримало вузлика гілля, яблука гупають, ойкають, ойкає цвях. Порозліталися дзвони і храми, стежка, криниця, колиска за край, гнізда покинуті ходять між нами, носять під серцем утрачений рай. Світлана Сащук. Віктор Крупка, його збірочка «Вісь». Якщо тебе немає, а лиш камінь, від дня до ночі, від зими до літа, все не вимовлю ні серцем, ні устами, хіба блаженну навіщую звіт, звістку, хіба у світу з'явиться обличчя твоє і споконвіку найрідніше. Не знаючи мене, мені наснишся, хоч не згадаю ні свічат, ні тиші, і голосу не чую, хай би голос, і сонце, і пелюстя аж прозоре, і усміх мій цю тайну розпросторить, на віях виколисуючи зорі. Але тебе немає, ти де інде, з обличчям, до якого, мов до болю, плекаю віру, ранок тонко квітне, у вузликах чекаючи любові.
Микола Савка. Такі болючі до терпкості, до, до полинової гіркості вірші, вірші про наше сьогодення. Тут мовчки прапори нас зустрічають, здається, зупинився часу плин. Привіт вам, хлопці, тихо привітаюсь, а я до вас, як завжди, не один. Ви ж добре пам'ятаєте сестричку, яка всіх повертала до життя. У неї це було уже за звичку давати всім квиток у майбуття. Але ми просто люди, а не боги. Накрив і нас ворожий міномет. Ви втратили життя, а ми лиш ноги. Ви двісті, ми трьохсоті в лазарет. Ціна висока, бо війна безжальна, над кожним тепер прапор майорить. Ми справи відкладаємо нагальні, аби прийти до вас хоча б на мить. Ви вірили у нашу перемогу, за це поклали голови в боях. Тепер ви в лавах янголів до Бога. Пробачте, у нас сльози на очах. До вас ми завтра знову завітаємо, бо ви для нас і досі всі живі, і кожен позитивний, і кожен позивний ми пам'ятаємо, і кожному промовимо привіт. Микола Савка. Вірш поетеси з, моно... з многостраждального Куп'янська. Глибокі чуттєві вірші, чудові пісні, у яких її голос дзвенить чисто, мов переливи дзвіночків. Створений опір жахливим подіям, грані, градації, варимо каву. В домі колишньому ходить подвір'ям спомин з ключем від будинку і ржавим. Стелить він на ніч думки із соломи, сутінки, спалахи, вибух ракети.
Зранку збирає осколки утоми, перебирає пожовклі газети, множаться втрати, градації, грані, створений опір хитається з болем, п'є чорну каву і дує на рани, спомин з ключем від колишньої долі. Валентина Гришко з Куп'янська. Зараз трішки почитаю своїх віршів із збірки, яка ось-ось уже в дорозі, так би мовити, відтінки смутку, поетичні і прозові твори. Сьогодні почитаю трішки своєї поезії. М'якими пальцями дощу у вікна тарабанить спомин про те, чого не відпущу, що досі душу гірко томить, про ті несказані слова, які вже пізно говорити, про тих, кого уже нема, й прощення в них не попросити. Тепер всміхнуться із світлин ці рідні очі, милі лиця, не буде спільних вже гостин, хіба що хтось колись присниться. Вже не вернутися туди, де всі були живі, здорові, і не позбутися журби, і не додати їм любові. Тож не скупімося на любов, на теплі слова для тих, хто рідні, кого любимо, хто поруч, і просто один до одного усміхаємося, дарімо тепло, даруймо тепло. Ще один такий, трошки сумні, але ну яке сьогодення. Відпусти цю журбу, наче корбу в криниці, хай вона стрепенеться в холодній воді. Чуєш, як же щебечуть блакитні синиці? Намалюй собі усміх, скоро край цій біді. Світла радість в душі, мов весна, оживає, знову небо розбудять журавлині ключі. Найтемнішою ніч перед ранком буває, скоро ворог злома, зламає смертоносні мечі.
Скільки ж горя біди вже вони наробили, і бедлам розгулявся, охопив цілий світ, а війна не змінила, вона проявила, то є Каїн, то Юда, зло виводить в зеніт. Та не завжди так буде, згадай, все минає. Хто одягне той перстень, що носив Соломон? А всевладний, де чорне, де біле, не знає. Нині мудрість то зайве, коли ти гегемон. Ще про тих, у кого хтось із рідних воює, і дім за ним сумує, сумують рідні. Без тебе раптом став порожнім дім, а по кутках зітхає все зажура, сирен виття і вибухи, мов грім, і знов зима холодна і понура. В сумних думках вже просвідку нема, сніги заносять втрачені надії, убивча, хижа, люта, мов чума, ввірвалася війна до нас з Росії. В той день, коли з моїх пророчих снів, з важких доріг вернешся ти додому, від щастя бракуватиме нам слів, багато буде сліз, слова потому. Вже вирвами свята земля кричить, і зранене не може небо спати. Світ співчуває нам, але мовчить, а вже пора планету рятувати. І трішки про любов. А ти ту стежку віднайди, умиту теплими дощами, хоча, хоч заросла вже споришами, та пам'ятай ще сліди. В ті теплі спогади зайди, де пахло солодко медами, а ти ту стежку віднайди, умити, умиту теплими дощами. Ми ще не відали біди, були щасливі донестями, сіяли зорі понад нами, і мирне небо без війни, а ти ту стежку віднайди.
Знов проляжуть дороги і відстані, гіркий присмак прощань і вокзали. Вони поруч, зворушливо віддані, в царство смутку відкрились портали. Його очі наповнені ніжністю, а її затуманили сльози. Ця розлука межує із вічністю, мов зими нескінченні морози. Щоб надихати щастям, набутися, не боятись, що зустріч остання, і в обійми, в тепло загорнутися, відчувати взаємність кохання. А війна незворушно, з жорстокістю спопиляє, руйнує, вбиває, плаче, виє їй вслід одинокістю, чиясь доля світами блукає. Нагадую, що я сьогодні виконую традиційно місію Всеукраїнській поетичній родині «Поетичне волонтерство». І у нас під ефіром вже розміщені посилання на донати, на, від волонтерів, куди ви можете перерахувати посильні для вас кошти. Дійсно, що малих донатів не буває, як говориться, з миру по нитці. І буде допомога, і буде саме необхідне нашим дорогим хлопцям, нашим дорогим воїнам. Народ завжди підтримував свою армію, завжди допомагав. Отже, хто чим може, скільки може, будь ласка, донатьте, допомагайте. Сьогодні творимо добро, щоденно творимо, хто чим може, допомагаємо. Ось така пейзажна лірика більше. Ось і червень суницю дарує, зарум'янив черешнями сад, так трояндами, так трояндовим раєм чарує в матіоли п'янкий аромат. Гармонійно доповнює м'ята чебрецевого чаю букет, і вишневий пиріг, мов посвята, в той одвічний сердечний секрет. Ці моменти так спрагло вдихаю, знаю, буде так не завжди. З пазлів щастя своє збираю.
Та чиїсь вже згубились сліди. Ох, розкидало друзів по світу, хтось обізветься раптом, ти як? Маю душу любов'ю зігріту, та тривогу вже знаю на смак. І ось тихо на крилах совиних знов на землю спускається ніч. Ми нікому нічого не винні. То за що нам кривава ця січ? То проснеться з нас завтра уранці. Знов тривога, літає шахед, у війни ми заручники, бранці. Темне зло крутить свій пірует. Ось і червень, так довго чекали, зеленіють і луки, і гай. Ми трудились, співали, кохали. То пустив кляте пекло в наш рай. Ось такий ще рондель від Артура Кордіновського. <laughs> Полюбились мені ронделі, він пише їх прекрасно. І так мій рондель про кохання. А в серце щось йому зайшло. Цей погляд дивний, очі в очі, тривожить в снах його щоночі, мов з неба наслання зійшло. Йому неначе дах знесло, чи, може, справді хтось наврочив, а в серце щось йому зайшло. Цей погляд дивний, очі в очі. Мов дежавю, це вже було, мабуть, ці сни якісь пророчі. Так ніжно цілував їй очі, та пам'ять снігом замело, а в серце щось йому зайшло. І ще один про любов, що в нас з часом запізнилася, ну ще трошки почитаю. А ти ведеш її очима, прощально дивишся услід. Поклич, поки ще за плечима світанок, юність, як політ. Від, відтак стежки, де ви ходили, ще пам'ятають ті сліди. Свій скарб, який ви загубили, в тумані із образ знайди. Згадай, як радісно всміхалась, лише тобі вона з вікна. Чому ж раптово обірвалась поміж мелодії струна?
Так, що у нас із часом? З часом уже час закінчується, щось таке ще хочу за легке, легке прочитати пейзажну лірику. Десь у чорнобривцях задрімало літо, в осені гостює й дуже любить квіти, айстри й жоржини, пишні хризантеми, кольорів співзвуччя, начебто в едемі. Стало нижче сонце, тепле і ласкаве, як за обрій піде, спалахне заграва, і блукає сутінь в сивому тумані. То була чорнична, то уже булана. А в прив'ялих травах все ще плачуть скрипки, цвіркунів невтомних, ніжно й трохи хрипко. Хай звучать акорди в прохолоді ночі, на прощання в літа засльозились очі. Взує вранці серпень стоптані сандалі, вирушить в дорогу в невідомі далі. Вересень дістане фарб своїх палітру, золотом, багрянцем та померзнуть квіти. Пейзажну лірику дуже люблю і, <laughs> і про липень, і про серпень, але я думаю, що час уже, очевидно, вичерпаний. Перший ефір, можливо, не зовсім вдався, тому що запізнилась, не змогла зразу приєднатися. Думаю, що далі вийде краще. Нагадую, дорогі друзі, шановні слухачі, хто слухає мій ефір, хто його дивиться, донатьте. Під ефіром наші волонтери розмістили посилання, куди ви можете скинути свої посильні донати. Відмітимо сьогоднішній день доброю справою, допоможемо тим, кому зараз потрібна нагальна потреба на турнікети, на все необхідне, що рятує життя нашим воїнам і нам з вами. Я прощаюсь до наступного ефіру. Всім гарного недільного дня, тихого вечора, спокійної ночі. Хай все буде добре. Хай міцно тримають наше небо наші хлопці, наші воїни. До зустрічі!